Так, ну що, минуло знов багато часу. У нас тут є суттєві зміни. З чого хотілося б розказати. Ну, по-перше, я продовжую намагатися зробити хоч якусь автоматизацію. І пішов замість е, тих труб Logistic Pipe. Але <laughs> тут також все не так уж гарно, як потрібно. Тут вже Х В прилади потрібні. Я тут маленьку систему зробив, щоб ви зрозуміли. От зараз Logistic Pipe працює от з такою от швидкістю. Раз там в п'ять секунд при одна кабла переходить. Ну, це дуже-дуже мало і погано. Тому потрібно розвиватися далі. Але для того, щоб зробити навіть цю маленьку систему, мені прийшлось йти в жорстку хімію. Ну, по-перше, я почав виготовляти поліетилен. Поки все роблю руками, але буду намагатися автоматизувати. І для того, щоб його зробити, мені прийшлось диспенсер цей зробити, чи як він там називається, який мені переробляє газ у етилен. Мені прийшлось построїти оцей от піролізну піч для того, щоб отримувати, по-перше, древесний газ, з якого вже я роблю інше. Ну, я зараз продемонструю. Ми набираємо тут газа. Капсули дуже удобні для цього. Тут другого тіру у нас диспенсер, який його переробляє в етилен. Після чого етилен так, трохи менше звуку зробимо. Після цього етилен з допомогою хімреактора ми і компресованого повітря переганяємо в розправ в поліетилен, а вже потім поліетилен робимо в пластини з нього в солідіфайри.
І того я от вже там два стека поліетилену маю, і все. Тобто це ми вже зробили. Єдине, що залишилось, це автоматизувати повністю вироботку поліетилену із газу. Ну і крім того, я зараз роблю це не по дуже вигідному рецепту. Що у нас тут продемонструвати? Є більш е, цікавий рецепт, який мені дасть і додатково кислород. Так, от зараз я роблю по, де він? По цьому рецепту, п'ятому. Він витрачає сорок тисяч енергії, робить тридцять дві секунди, а так як в мене стоїть поганий трансформатор, Low трансформатор і ел ві Energy Hatch, то в мене цей рецепт займає хвилину. Тобто за одну хвилину він робить двадцять вугілля і півтори тисячі газу. Це можна виправити тим, що, по-перше, змінити рецепт, але для нього нам потрібен нітроген газ, який робиться із повітря, центрифуги. Ми його можемо робити по такому рецепту. Тут додатково два гази будемо мати, які нам в подальшому знадобляться. Або по більш легкому рецепту, де просто будемо кислород і нітроген отримувати з повітря. І тим самим ми значно скоротимо швидкість виготовлення древесного вугілля. І то, то вже шістнадцять вдвічі сократимо, і на десять тисяч ЄУ витрати енергії теж знизимо. При цьому ще у нас буде додатковий йти кислород, бо, чесно кажучи, виготовляти кислород з води дуже енергозатратна тема, а кислорода потрібно буде дуже-дуже багато. Що мені дав поліетилен? Я зміг зробити ці супертанки. Ну, це просто, просто кайф. Вони тримають собі чотири тисячі ведер будь-якої рідини, і при цьому їх можна переносити. Тобто шпуньк. Да, я тут трохи, мені дуже важко це нести його, але, але його переносимо, і він рідину зберігає.
Так, ставимо на місце поки. Ну, крім того, бачите, що в мене тут є проблеми з викидом в атмосферу багатьох речей. І в мене вже екологія тут трошки страждає. Я вже змушений носити захисний костюм, бо в мене вдома мені дуже поганенько становиться без нього. В ньому сплю, до речі. Так, це що стосується хімії етилена та піролізної печки. Але піролізну піч потрібно годувати цим деревиною. Ручками її збирати теж не хочеться. Тому я зробив таку цікаву штуку, яка зараз мені допомагає збирати деревину як вагонетку. І щоб туди-сюди не бігати, я зробив ліфт. Раз, два. І я вже на місці. Вот вона у нас, трудяга. Доки вона не автоматизована, я ручками забираю, але ручками забирати чи ручками рубати — це різні справи, різні речі. Вона тут прекрасно справляється і мені повністю на даний час влаштовує. Для цього ми, я додатково зробив другий поверх і кришу. На криші розташував виробництво деревини з вагонеткою. Тут я ще не знаю, що буде, але я думаю, що мені тут все місце знадобиться. Ну і ліфтом перекидуватися дуже зручно. Ну, от такі от справи. От такі справи. Що ще цікавого? Почав гарно виготовляти схеми. По-перше, по іншому рецепту зараз виготовляю вакуумні труби. Це в нас оцей рецепт, де я за чотири стальні стержні роблю вісім вакуумних труб. Ну, а після вже з них роблю схеми. І от я зробив стек схем, половини вже нема. Поки впираюся у діоди, в мене з ними є проблеми.
Так, що тут у нас ще відбувалося такого? Та багато чого відбувалося. В основному це, ну, розвиток продовжується. Електроліз є. Тут в мене стоїть турбіна другого тіру для другого тіру механізмів, які я зараз буду робити. Тут у мене також турбіна другого тіру, який через трансформатор питає оцю от піч. Крім того, ну, вона використовує зараз всього е, половину своєї максимальної мощності, тобто я можу нормально тут розташувати ще механізми, які будуть автономно працювати, і ніяких е, більше додаткових навантажень сюди не потрібно буде. Не проводити ні електроенергію, нічого. Тут є газ, точніше пар. Цей пар тут виготовляється, тут пар і витрачається. Так, що в мене у нас тут? Тут я, ну, піч ще не апгрейдив, але в мене тут потихесенько виготовляється рафт силікон. Він мені дуже-дуже потрібен. Ну, і зараз, щоб далі мати розвиток на інший тір, потрібно вже більше займатися хімією, а хімія тут важка, дуже важка. І ми займаємося зараз, намагаюся виконати цей квест, щоб піти далі. Хоча я вже пластик маю. Так що, вроді, нічого такого великого <clears throat> не розказав, але зроблено було чимало. Зараз вже в нас підходить до кінцю другий рік нашого перебування тут. І от вже двісті сімдесят сьомий день, як ми тут питаємося, намагаємось вижити. Дякую за увагу. До нових зустрічей.